Для мене родина — це любов, віра і довіра.
Моя родина це любов таким, яким я є. І все.
Мені дуже подобається з мамою і з татом молитися. Мені подобається з татом і мамою їхати в парк. Мені подобається проводити весь день вдома і коли гуляємо з мамою і з татом. Мені подобається, що в мене є брат, мама. І ще я хочу, щоб в мене ще була брат і сестра.
Для мене тато, мама, собака, черепаха — це для мене радість і любов.
Моя родина для мене означає любов, щастя, ласка, добробут, щоб в моїй родині було мир та дружелюбність.
Моя сім'я — це мама, тато, братик. Я не уявляю себе без моєї сім'ї.
Для мене моя сім'я — це любов. Між нашою сім'єю панує любов. У нас в сім'ї є мама, тато і сестра, і я. Ми всі віруючі, любимо Бога, ходимо до церкви, і я їх дуже люблю.
Моя сім'я для мене — це мама, тато, дві сестри і я. Ми ходимо разом гуляти до церкви, в кінотеатри. Їдемо разом в Карпати, в Львів, за кордон. Ми один одного поважаємо, нас всі один одного люблять. У нас є правила сім'ї. Ми віримо в Бога.
Я свою сім'ю люблю також і ціную. Вона сама цінна для мене. І я без одного дня від неї не проживу. Я завжди її ціную, люблю і завжди бажаю, щоб вона завжди себе гарно вела і щоб вона завжди мене любила. Я свою родину дуже люблю, бо вона дуже цінує мене і дуже гарно відноситься від мене. Я її прям дуже люблю, бо це моя сім'я. Мама, тато, то моя сестра. Бо я люблю свою сестру, тату, маму. Їх ціную, цілую, так і люблю.
І моя бабушка дуже мене любить і вчить молитись. Також вона мене вчила хреститися з самого мого. Коли мені було 5 років, вона мене вчилася хреститись і молитись. І я її за це дуже ціную і люблю, бо вона сама найкраща моя бабуся на світі, бо вона мене цінує, любить, навіть може підсказати, що я забуваю. І вона може же мені дати своє серце, коли я навіть розстроєна дуже. Вона мене може заспокоїти і може пригріти своє серце.
Сім'я для мене — це підтримка, доброта, взаємоповага, розуміння і віра в Бога.
Ще я хочу розповісти вам, що для мене родина. Сама сім'я у мене не дуже велика: мама, тато, брат і я. А ось родина у мене дуже велика. Родина для мене – це ті люди, які, не дивлячись ні на що, завжди мене підтримують. Я їм за це дуже-дуже вдячна. Моя родина є тут, прямо зараз, тільки з ними, у церкві, я можу бути собою. Я хочу сказати вам велике дякую.